Маємо в наявності на складі серію дверей ORNAMENTBLACK. Такі цікаві, на перший погляд, дуже ефектні гламурні двері. Зовнішнє покриття – це лист металу, фарбований а, в колір а, темний графіт. Чорна фурнітура, а, чорний молдинг у вигляді сот. Ну, прям дуже-дуже ефектно, ефектно дивиться на будинку, коли буде зроблений фасад, а буде взагалі просто, просто шикарно виглядати. А внутрішня панель, внутрішня панель, зараз покажу, має а, таку плівку під бетон, також е, в сірих тонах. Е, коробка зсередини обшита термомостом, тобто захищена термомостом для ймовірного промерзання і випадання конденсату. На порозі понизу йде накладочка з нержавіючої сталі, і по фасадній частині є приварена лиштва. Нижній замок КALE, верхній Avers. Досить хороша комплектація. І в загальному двері прям дуже круті. Кого цікавить, ми маємо на складі розміри вісімдесят шість та дев'яносто шість. Бронюйте.